Добрий день, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо про часткове сонячне затемнення, яке відбудеться 25 жовтня 2022 року. Про що це затемнення? Затемнення відноситься до фінансів, затемнення відноситься також до сфери відносин. Це дві важливі сфери, які торкаються це затемнення. Перший момент. Затемнення відбудеться, початок затемнення 11 годин 58 хвилин 35 секунд по київському часу. Цей час, це початок затемнення, відповідно, це час, коли треба робити практики. Саме початок практик попадає на цей час. Далі максимальна фаза затемнення буде 14:01:20. Затемнення закінчується в 16 годин 2 хвилини 5 секунд по київському часу. Часом секунди трошки відрізняються, але різні програми можуть показувати трошки різні результати. Затемнення відбудеться в знаці Терезів по ведичній системі, і воно буде зв'язано з такою планетою, як Кету. Там насправді багато планет, я зараз дивлюсь гороскоп затемнення для України. Відповідно, місяць, Кету, Сонце і Венера, і ще й Сатурн туди дивиться, це 12-й дім для України. <clears throat> Скажімо так, це затемнення може принести не дуже хороші результати, якщо дивитися по Україні, для наших територій. Ну і, в принципі, це буде такий пік, або, скажімо, пік і напружена ситуація в зв'язку з Херсоном, в зв'язку з нашими територіями і війною, яку розв'язала Російська Федерація. Про цей момент і також про ретроградний Марс, який вже скоро буде ретроградний, я трошки розкажу пізніше в другому відео. Будете слідкувати, побачите. Сьогодні я хочу просто розказати про саме затемнення і практики в саме затемнення. Значить, оскільки сонце це частково сонячне затемнення, то, яке відбудеться 25 числа, то 24, 25, 26 число не є благоприємні для якихось важливих, взагалі для починань. Раджу, це буде 24, 25 і 26 число, бажано взагалі не працювати, або хоча б в саме затемнення не працювати. В сам час затемнення і в день затемнення. Або якщо ви хочете, працюєте, наприклад, з людьми, якщо ви астролог чи психолог, ну, от робота з людьми, то бажано оці 3 дні не працювати. Якщо у вас поточні справи, які ви вирішуєте завжди, це без проблем ви можете робити, це нормально. Мається на увазі не починати чи якісь відповідальні справи, чи справи, які зв'язані з енергіями, тобто коли ми з людьми спілкуємося, це затемнення може дуже сильно, скажімо так, забрати енергію.
Це перший момент. Другий момент. Сама практика затемнення починається в 11 годин 58 хвилин, ну, 35 секунд по київському часу, і відповідно. Тут теж є моменти, дехто пише 14 годин, це вже середина затемнення, пік затемнення. Це може бути допоміжна практика, якась основна практика. Там, наприклад, якщо ви хочете там спалити, це дуже модно зараз робити, там щось спалювати, якісь бумажки спалювати і так далі. Ну, я про це поговорю. Суть затемнення не в тому заключається, просто це такий момент, який зараз дуже часто на слуху, коридор затемнення і так далі. Саме затемнення чи коридор затемнення буде починатися 25-го, закінчиться 08 числа повним місячним затемненням. Повне місячне затемнення, про це затемнення я пізніше скажу, перед самим затемненням, зараз про часткове сонячне. І так, які рекомендації? Перше, що починати в 11:58 практики. Друге, яка практика має бути? Практика має бути слідуюча. Не треба їсти в час затемнення. Можна до затемнення поїсти, але сам час затемнення, тобто з 11 до 16 годин, 11:58, 16:02 не треба їсти. Це загальна практика. Не треба пити можна воду, але бажано воду, яку перед тим ви чи так свячену воду, чи ви помолились над водою, таку воду можна пити. Це перший момент. Друге, якщо ви проводите практики, проводьте їх в чистій одежі. <clears throat> Тобто не бажано, щоб одежа взагалі була чиста абсолютно. І третій момент, треба затемнення проводити, це дане затемнення для українців бажано проводити в західному напрямку. Взагалі для українців і не тільки для українців, всіх людей це затемнення лицем треба медитувати в західному напрямку, не в східному. Не робити сур'я намаскар. Сур'я намаскар – це йогічні вправи. Потім, взагалі, в цей коридор затемнення, весь коридор затемнення з 25 по 08, це взагалі бажано було б старатися більше накоплювати свій оджас, тобто не втрачати сім'я, не займатися сексом, якщо займатися, то небагато, не часто. І в самі дні 24, 25, 26 теж втримуйтесь від цього. Оскільки це затемнення зв'язано з сім'єю, з гармонією в сім'ї, можна робити практику на гармонізацію. Тобто ви берете, це безпосередня практика 25.10, ви берете, сідаєте з чоловіком, чи самі можете, якщо у вас нема сім'ї, і проговорюєте, прописуєте свої цінності. І ще один момент, свої цінності з однієї сторони, а з другої сторони прописуєте те, що вам мішає, те, що ви не можете, десь ви на чомусь застрягли, ви не можете щось зрозуміти. Це <clears throat> такий момент, який затемнення може допомогти пропрацювати. Що зробить саме затемнення? Саме затемнення, воно оголяє вашу карму, оголяє кожного з нас. Воно оголить як і країни, більш буде ясніше, хто є хто, так само і людину. Тобто в нас зникає захист. Це саме основний ефект затемнення. Відповідно, вагітні жінки, люди, які більш вразливі енергетично, їм в затемнення бажано не ходити в саме затемнення, не виходити на вулицю, це один момент, не дивитися на затемнення, це не є добре. І взагалі можна з іншої сторони, оскільки воно оголяє, можна глибше копнути якісь речі. Через це ми практикуємо цю річ, оскільки вона до відносин відноситься, іменно відносини в сім'ї, і взагалі до партнерських відносин можна продивитися, які є затори, тобто проблеми, і виписати ці всі проблеми, і потім можна, якраз коли буде пік затемнення, виписати можна і раніше, можна перечитати це в 11:58 і в пік затемнення 14:01 спалити це. Спалити, ну, негатив. Позитивні речі можна вже після затемнення виписати і, наприклад, посидіти, помедитувати, бо це буде цілий коридор затемнення, він буде стосуватися пропрацювання відносин. І друга тема – пропрацювання фінансової сторони. Теж бізнес, фінанси, дуже величезні енергії там йдуть в плані фінансів, через це можна, ну, скажімо так, коридор затемнень, це вже після самого затемнення, робити якісь практики, чи психологічні, чи розстановочні практики. Я казав, можна робити, в нашій школі роблять практики розстановочні, шаманський квадрат, це спеціально тут терапія, астрологічна терапія, терапія в астрологічному полі. Це досить такий новий напрямок, можна пропрацювати через свої тотеми, через зірки, можна пропрацювати свій, наприклад, фінансовий рівень, в даному випадку свої фінансові складнощі. І оскільки затемнення, воно оголяє проблеми, до неї можна, скажімо так, достукатись, більше її зрозуміти, глибше. Це один з варіантів. То, що можна робити в коридор затемнення, іменно в плані відносин, в плані фінансів. Далі ще одна практика – це пранаяма. Це затемнення зв'язане з воздухом, воно зв'язане з ваю, таке божество. Ваю – це прана. І якщо не буде прани, не буде повітря, ми не зможемо дихати і взагалі прожити навіть, не знаю, там більше 4 хвилин. Може, дехто навіть більше одної хвилини не проживе. Через це друга практика, яку би я порадив, це можна навіть після певних моментів, тобто, наприклад, після читання мантр, поробити пранаяму. Саму опис практики я дам під відео. Тобто, наприклад, я зараз поясню, які кроки. То спочатку ви сідаєте, медитуєте, наприклад, перед затемненням, потім починаєте читати Нараяна Кавачу. Нараяна Кавачу завжди читається в затемнення, бажано.
Можна читати один раз, можна 3, можна 5, можна 7 і так далі. І після того читаєте Ханумана Чалісу, або читаєте, або слухаєте. Дуже добре це все затемнення, до речі, слухати музику або включати також мантру гармонізації простору. Цю мантру я теж посилання дам на цю мантру. Тобто ви слухаєте мантри, робите свої практики, записуєте. Ще один момент. Все це робите, ставлячи по периметру квартири, кімнати, де ви знаходитесь, можна поставити 4 свічки чи 5 свічок <clears throat> і сісти в центр. І це буде давати вам захист від вогню. І, відповідно, потім можна взяти центральний до одної з свічок і спалити якісь свої, так сказати, блоки. Бо затемнення працює іменно з блоками, які мішають в сімейному житті, які мішають рухатися в фінансовому напрямку. Навіть коли я зараз це кажу, я дуже добре відчуваю, що ця карма, вона, так скажемо, для багатьох закрита. І не кожному це от робота з вогнем, вона може підійти. Саме скільки ставити свічок і так далі, і може якісь нюанси, то треба все-таки подивитися по вашому гороскопу. Можливо, було би краще. Ну, в загальному випадку так. Потім, після того, як ви прочитали мантри, ви пописали, і, вірніше, послухали молитви, ви сідаєте в медитацію пранаями. Хто яку знає пранаяму, може зробити. Ну, я можу дати пранаяму квадрат. Це сама проста пранаяма. Я поясню буквально трішечки, в інтернеті можна більше глянути. Квадрат робиться, порівно дихаєте, просто берете отак пальці і видихаєте трошечки через ліву ноздрю, так якби звільняєте, так, під видих, і вдихаєте через праву ноздрю, затримаєте трошки, видихаєте через ліву ноздрю. Затримка, вдихаєте. Наприклад, ви по 5 секунд вдихаєте, затримка, видихаєте, затримка. Потім знову вдихаєте через ліву, затримка, видихає, затримка на 5 секунд, видихаєте 5 секунд, затримка 5 секунд. Квадрат — це означає 4 по 5 чи по 10 секунд. Дихати треба так, щоб було приємно. Ну, приємно, верніше так, не напружуватися. Але якщо ви ніколи не робили пранаями, не знаєте, що таке квадрат, то може і вам і не треба це робити, цю пранаяму, бо це все-таки лучше з вчителем вчити. Можна просто подихати свіжим повітрям. Подихати, закрити очі, поробити анапана медитацію, послідкувати за повітрям. Це дуже проста і дуже глибока буддийська медитація. У мене на сайті є ця медитація, ви можете посидіти, раніше передивіться її, щоб ви знали, що робити. І на практиці можете перед і після молитв сісти в анапану і просто поспостерігати за самим повітрям, як повітря рухається через вас ніж, через ніздрі, як воно торкається. Тобто ви будете просто спостерігати за повітрям. Я думаю, що це буде навіть ефективніше. Анапана медитація дуже заспокоює розум, вона дає концентрацію, підсилює пам'ять, вона, ну, через концентрацію, вона дає глибше розуміння себе. Це дуже, дуже глибока Пранаяма, вона заточує розум. Тобто наш розум дуже розпилений, а пранаяма, вона вводить її до точки. Медитація, не пранаяма. Тобто можна робити цю медитацію, медитуючи на ваю, на повітря. От, всі ці моменти я вам, всі посилання я дам. Анапана медитація я вже раніше коли записував, є, ви подивитесь, і Нараяна Кавача теж є на YouTube, моєму YouTube каналі, і Ханумана Чалісу там спеціально я дав людину, яка в'їздила в Індію, і яка в храмі індійському, я навіть був у цьому храмі, доктор Рао колись розказував, що там іменно ця людина цю медитацію практикувала, щоб зрозуміти, яка мелодія і так далі. Це авторитетна мантра, скажімо так. У ведичній практиці дуже важлива авторитетність, тобто, щоб воно було, ну так як зараз у нас говорить, чи це научно, чи не научно. Це один момент, то, що стосується відповідно практики. Тобто ви зробите, скажімо, робите практику, і якщо ви записали якийсь свій негатив, ви спалюєте в цей момент, коли відповідний час 14:01. І коли закінчується 16:02, закінчується затемнення, можете перекусити і там так далі. Ще деякі моменти, що я, може, тут не сказав, буде теж під відео, там треба як омовіння робити, куди сидіти і так далі. Можна робити ачаман, є таке слово ачаман, очищення. Тобто взяти, наприклад, взагалі, взяти якусь посудину, де ви не користувалися, ложечку і робити, чи взяти просто воду і цю ложечку капнути собі на одну руку, на другу руку, зверху можна 3 каплі. І сказати таку мантру Ом Шрі Вішну, Ом Шрі Вішну. Я теж підпишу цю мантру. Тобто три рази Ом Шрі Вішну, Ом Шрі Вішну, Ом Шрі Вішну. Очищується все тіло. Або якщо ви в християнській традиції, можете просто помолитися і так далі. Якщо в мусульманській традиції, там є свої методи очищення. Це на затемнення. Тут такий момент, ви коли сідаєте в медитацію чи починаєте практику, то створіть санкалпу. Тобто санкалпа – це намір, заради чого ви це робите. Це не щось таке, люба справа, яку ви робите в житті, вона має мати якийсь намір, ціль. І так само ви сідаєте, ви, наприклад, хочете пропрацювати свої блоки. Якщо ви знаєте час, в який ви робите, і ціль, просто час впливає на ціль. Тобто в певному місці є певні обставини. І ви зараз враховуєте обставини, то що обставини те, що затемнення впливає на фінансовий рівень, воно пропрацьовує затики блоки і так далі фінансові, і також воно впливає на якісь проблеми в затики блоків сім'ї. І ви можете відповідно цього ставити свої наміри, цілі. Тобто це ваша намір, ціль, воно буде резонувати з тим затемненням в якійсь мірі. І відповідно там створити атмосферу, відповідно, включити спеціальну музику там і так далі. Це все сидіти на захід з практикою, це все будете робити і пропрацьовувати, відчувати, що старайтесь після кожної мантри, після практики посидіти, помедитувати в анапані, просто розслабитись.
Дати тілу попливсти, щоб воно розслабилось, і відчути, що у вас відбувається. От. Ще один момент, якщо у вас буде бажання більш глибше пропрацювати, можна, наприклад, навіть знати день своєї скарбнички, можна в цей день, якщо це у когось є скарбничка, хто практикує скарбничку, це такі спеціальні дні для економії, скажімо так, для напрацювання фінансового потоку, ви економите в цей день, то якщо у вас ще в день затемнення співпадає, це дуже добре. Тобто ви можете ще на енергію помедитувати, яка приносить фінанси. Або на протязі 2 тижнів знати свою скарбничку теж було б добре. Чи отримати скарбничку? Це, якщо буде бажання, то можете звернутися. Наша школа Кайлас зараз називається, і якраз працює в таких напрямках. Працює в напрямку, як пропрацьовувати, скажімо так, покращувати гуну людини, якість життя людини. Не просто дати людині таблетку, а дати людині розуміння, як ця таблетка працює, скажімо так. І якщо не просто таблетку, то дати саме розуміння, розширити свідомість. І надіюсь, що відео, які ми тут викладаємо, для вас корисні. Ставте, будь ласка, свої подобайки, і якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, і якщо у вас будуть якісь побажання, теж пишіть.